Гердан – прикраса з бісеру, що є частиною нематеріальної культурної спадщини України. Статусу офіційного визнання майстрині досягали понад 10 років. Наталія Немчинова все життя займається творчістю.
Так, ви знімаєте, так?
За освітою – викладачка.
Кілька різних кольорів наберу.
Виготовляти вироби з бісеру почала 9 років тому, після того, як уперше побачила їх наживо.
До речі, хочу і таким образом, отак от я
І це була любов з першого погляду.
протягую. Ну, надихнуло, от розумієте, я відчула таке естетичне задоволення, і на своє день народження я попросила, щоб мені подарували станочок. От мій перший станочок такий. От, і почала плести. Було не так багато майстер-класів, але майстер-класи – це таке, знаєте, ти потім в процесі ти бачиш цю роботу і думаєш, ні, а я зроблю по-іншому, а я зроблю, якби, ну, вже якби свій стиль в роботі є.
З початком повномасштабного вторгнення силянки, кризи та гердани почали набирати популярність далеко за межами України.
Знаєте, я не рахую. Ну, вже багато.
Жінки у різних куточках світу повертають до життя давні традиції, створюючи власні прикраси, наповнені змістом і силою.
Якщо хтось там збирає на фронт. Хочу побажати кожній жінці, щоб вона носила такі прикраси, була амбасадором нашої країни, не дивлячись, в якій би вона країні не була, да, щоб вона несла нашу культурну спадщину.
З початком Великої війни, зокрема й обстрілів Нікополя, жінка не виїздила.
Показала, він дуже багато лайків зібрав, ну це було ефектно. Тому чорні брюки, чорна футболка і одяг такого плану.
Наталія боляче відгукується війна. Чи не найбільшим випробуванням стало обміління Каховського водосховища. Жінка кожного дня з болем спостерігала з вікон, наскільки віддаляється Нікопольське море.
Приходжу на кухню, відкриваю жалюзі, води немає взагалі. І на мене це так вплинуло. Мені було дуже важко. От, на місяць я випала з роботи, я нічого не робила, не було ніякого настрою. Ну, це взагалі це трагедія. Я приймала заспокійливі, але, на жаль, вони не допомагали. Тому <clears throat> я так сама собою поговорила, що Наталка, нічого не зміниться, да, от в ближайші там місяці, рік це так точно, ну, а треба далі жити.
Відродження українських традицій у творчості стало для жінки своєрідною терапією.
Перед тим, як робити гердан,
Вона створила унікальну роботу – скіфську пектораль із бісеру. Схему виробу розробила мисткиня з Херсонщини.
вона була і під час окупації, і під час того, як підірвали Каховську ГЕС. І наразі вона там знаходиться, і світла в неї, ну це таке рідкісне явище, але попри такі важкі часи вона залишається там, і от так вона створює такі дивовижні схеми. Я їй дуже вдячна за це.
Замовницею цієї незвичної прикраси стала пані Марія, викладачка мистецтв з Нікополя. З початку повномасштабного вторгнення вона перебуває за кордоном, де продовжує займатися волонтерством і проводить заняття для українських та німецьких дітей.
Зараз у мене така, знаєте, не знаю, таке бажання, не знаю, місія, можливо, я хочу зібрати всі традиційні українські прикраси для того, щоб просто потім доні, доня, доні <laughs> і так далі передавала от як спадок такий. От, вже у мене така невеличка колекція є. От, і коралі, і лускавки, і згарди, і дукачі. Ну, коротше кажучи, велика така, такий наборчик, скажімо так. От і пані Наталія дуже велику таку роль грає в цій колекції, вона дуже така майстриня. Кожен раз, коли одягаєш її прикрасу на себе, відчувається тепло, такий домашній затишок, не знаю, знаєте, як будто от кусочок рідного дому десь далеко, не вдома, але душею я там.
Адаптуватися до труднощів, пов'язаних з війною, та налаштуватися на подальше життя майстрині допомогли нова зачіска та догляд за собою.
Так, його потрібно зберігати, ну, бажано в чорній. Якось, знаєте, дівчата, це треба це робити. Це не тому, що да, от складно, війна, та на що той надо, той манікюр. До речі, я майстер манікюру. <laughs> Це така підтримка. Це підтримка, що попри ці складності ми маємо жити, творити, любити себе і триматись, триматись морально, бо це дуже важко. Попри цей час ми зібрались, у мене вдома, да, є світло, є ми, є люди, і це класно. Можна хтось інший подивиться це відео і скаже, ну, що, нормально живуть, Нікополь, ну, що, все добре, але насправді дуже, ну, важко, важко морально.
Попри біль, жінка продовжує творити.
Знаєте, ну, дуже ніжний, а тут уже так, ну.
Її прикраси розходяться по всьому світу, як символ української сили, жіночності та незламності. Гердани, сплетені її руками, нагадують, навіть у найтемніші часи українки вміють створювати красу і не дозволяють згаснути світлу своєї культури.